Вельмишановна пані Грибаускайте, шановні пані і панове, мені надзвичайно приємно вітати сьогодні, в цей урочистий день в Києві, великого друга українського народу, президента Литовської Республіки пані Далю Грибаускайте. Я глибоко вдячний вам, шановна пані президент, за особисту постійну увагу до України та невтомні зусилля на підтримку нашої нації і нашої спільної боротьби проти російської агресії, яка несе загрозу як Україні, так і нашим європейським сусідам. Сьогодні урочистий день, 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між Україною і Литвою. Ми можемо пишатися тими досягненнями, які ми маємо за ці 25 років. Перше – це виняткове стратегічне партнерство між Україною та Литвою, значною активізацією економічної співпраці між нашими країнами, дуже тісною і плідною, ефективною координацією зусиль наших держав на міжнародному рівні, міцними зв'язками між особистостями, між президентами, між урядами і між нашими народами. Сьогоднішнє засідання Ради президентів України і Литви мало традиційно по-справжньому дружній характер. Ми відверто обговорили найбільш актуальні питання нашого співробітництва, що набуває ще більшої актуальності напередодні засідання Європейської Ради, Ради Європейського Союзу, яка має відбутися в Брюсселі 15 грудня, і де будуть обговорюватися низка надзвичайно важливих для України питань. Це і питання прискорення ратифікації, завершення ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми надзвичайно вітаємо той прогрес, який був продемонстрований в листопаді-грудні в питаннях безвізового режиму для України. Ви знаєте, що було досягнуто компроміс між Європейською комісією, країнами-членами і Європейським парламентом щодо механізму призупинення візового режиму, що відкриває зелене світло. Нарешті, ми цього довго чекали, зелене світло щодо надання українцям безвізового режиму, право без віз подорожувати країнами Шенгенської зони.
Наші домовленості за всіма напрямками подальшої співпраці зафіксовані в підписаній сьогодні дорожній карті розвитку стратегічного партнерства, який передбачає чіткі кроки в 2017 та 2018 роках. Цей документ змістовний і чіткий план нашої спільної взаємодії. Ми надзвичайно цінуємо послідовну позицію Литви на підтримку чіткої імплементації Мінських угод і тої величезної ролі, які грають Мінські угоди в встановленні миру. І позиція в зв'язку з тим, що Росія не імплементує Мінські угоди, Росія постійно порушує, в тому числі і безпекові критерії Мінських угод, продовжуються обстріли, гинуть українські воїни. Ми бачимо невідведення важкої техніки і артилерії, яка в тому числі і сьогодні вночі крупнокаліберна 152-мм артилерія і міномети були застосовані проти позицій українських військових. І в цих умовах є абсолютно чіткою необхідністю продовження дії санкцій проти Російської Федерації. І ми очікуємо, що до найближчим часом рішення про продовження санкцій буде прийнято. Ми дуже цінуємо позицію наших партнерів і в питаннях рішучого засудження незаконної анексії Криму. Хочу нагадати дуже вагому підтримку, яку Литва надавала і надає нам, в тому числі і на позиції члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і є співавтором резолюції по порушенню прав людини в незаконно анексованому Криму. Ми домовилися про ефективну координацію наших дій і в питаннях енергетичної безпеки. Ви знаєте, що на сьогоднішній день для нас надзвичайно важливо підтримка позиції України щодо хибності рішення Європейської комісії, яке дозволить «Газпрому» збільшити прокачку газу через трубопровод «Опал» і може відкрити дорогу для реалізації другої черги газопроводу «Північний поток-2», який не має під собою жодного економічного підґрунтя і має виключно політичну складову для того, щоб продовжити гібридну війну, експансію, ембарго на торговельні відносини для того, щоб нанести економічні збитки Україні і іншим країнам, які входять до Європейського Союзу.
Сьогодні і День сухопутних військ України. І в цей день я хочу, скористуючись можливістю, привітати всіх українських воїнів і підкреслити особливий характер нашої співпраці в оборонній сфері з нашими литовськими партнерами. Ми дуже цінуємо той факт, що в найважчі для нас часи Литва першим протягнула руку допомоги, постачала нам і зброю, і боєприпаси. Ми дуже дякуємо Литві за ту роль, яку вона відіграє в оздоровленні українських поранених військовослужбовців. І саме, ви знаєте, от ставлення литовців до українських військовослужбовців. Вони приймають їх як ну, справжніх своїх героїв. І така гостинність є дуже доброю характеристикою відносин між нашими народами. Отже, шановні пані і панове, дозвольте мені ще раз висловити слова щирої вдячності литовській стороні за незмінну активну підтримку та всебічну допомогу Україні, за плідну і конструктивну співпрацю. Наша програма сьогоднішнього перебування президента Литви передбачає і участь в бізнес-форумі. Ми приділяємо значну увагу і розвитку економічних відносин між нашими країнами. Буде проінформовані про ті рішучі кроки в напрямку реформ, які здійснює сьогодні українська влада, рішучі кроки по покращенню інвестиційного клімату, по боротьбі з корупцією. І ми впевнені в тому, що ті перші ознаки, перші паростки активізації економічних стосунків між Україною і Литвою після цього сьогоднішнього форуму набудуть подальшого поштовху. Ми впевнені в успішному продовженні тісної співпраці з Литовською Республікою, одним із наших ключових стратегічних партнерів в Європейському Союзі, нашим надійним союзником, щирим другом і разом з Україною найбільшим єврооптимістом в Європейському Союзі, за що ми їм дуже дякуємо. Дякую вам, пані президент, дякую, шановні друзі.